Рідна наша Юлія Володимирівна, кримінальна зграя всіма силами намагається здолати вас мороком забуття, скувати ваше серце крижаним холодом ненависті, знищити ваш незламний дух і принизити вашу людську гідність. Проте їх потуги – ніщо в порівнянні з полум'ям вашого великого серця та силою вашого блискучого розуму. Жалюгідна суть їх всіх разом узятих не варта навіть тіні вашого сліду. Цей морок не вічний, ця крига нестійка. Вони розтануть, їх розчинить вогонь наших з вами сердець. Ви є наш справжній президент і ви ним будете. Бережіть себе і пам'ятайте про нашу шану і любов до вас. Наступні, наступні привітання – це щирі слова від мешканців міста Рівне, які хочуть, щоб ви почу... Я хочу, щоб ви почули, як мої земляки люблять і поважають вас. З днем народження, Юлічка Володимирівна, завжди щиро ваша Іванівна.
Добрий день, наша люба, наша найкраща, найщиріша, найдобріша, найрозумніша, найгарніша Юлія Володимирівна. В цей листопадовий день хочемо привітати вас від, від Рівненщини з днем народження. Зичимо вам міцного здоров'я, сили волі, витримки, віри в перемогу і допомоги, Божої допомоги зверху. Хочу привітати невеличким таким музичним побажанням, і аби сто років на зло ворогам ви жили.
Сто лят, сто лят, не жиє Юля нам. Сто лят, сто лят, не жиє Юля нам. Еще раз, еще раз, не жиє Юля нам. Не жиє нам. Сто лет, сто лет, сто лет, сто лет, нехай жиє нам. Сто лет, сто лет, сто лет, сто лет, нехай жиє нам. Не жиє нам, не жиє нам. Сто лет, сто лет, сто лет, жо, сто лет. Хай живе Юля нам.
Дорога Юлія Володимирівна, до вас звертається ветеран партії «Батьківщина», голова міської партійної організації, нині діючої в місті Рівне Марія Конощук. Дорога Юлія Володимирівна, сьогодні ми вийшли на Майдан, виставили намет в місті Рівному для того, щоб почути голос кожного простого українця, який передасть свою позитивну енергетику вам. Давайте згадаємо, у дві тисячі першому році ми з вами йшли на Майдан з плакатами «Повстань, Україно!». Україна повстала. У дві тисячі четвертому році ви стали лідером Майдану. Шановна Юлія Володимирівна, я веду групу на Карпати, на саму вищу вершину Говерлу, для того, щоб в переддень вашого дня народження звернутися до українців. Проснись, Україно! Сьогодні найкращі сини і дочки у в'язницях були і є, і гинуть за Україну при тоталітарному режимі. Проснись, Україно! Жінка-лідер Майдану дві тисячі четвертого року кинута у в'язницю. Проснись, Україно! Відкинь зневіру, прояви волю, зупини бульдозер Януковича. Шановна Юлія Володимирівна, ми завжди з тобою. Ми в горах Карпат зберемо чисту енергію землі, води, сонця і повітря і передамо вам, щоб ви цей важкий час змогли бути ще сильнішою, ще мужнішою. Ми завжди з вами. Всього вам доброго. Тримайтеся, ми з вами.
Юлія Володимирівна, добрий день. Вітаю вас з днем вашим народження. Бажаю щастя, здоров'я, одужання, скоріше повертатись до нас на Україну, в наше місто Рівно. Ми вас чекаємо.
Юлія Володимирівна, будьте здорові. От ми за вас вболіваємо весь час. От завжди голосуємо, вам віримо. Тримайтеся.
Бажаємо міцного здоров'я, витримки і сили.
Молодчинка.
Ми вас підтримуємо.
Юлія Володимирівна, ми вас дуже любимо, і ви для нас були і є прикладом незламного борця за нашу свободу і незалежність. Ми завжди з вами і підтримуємо вас в будь-який момент, у будь-якій ситуації. Ми вас любимо.
Вітаю Юлю Володимирівну з днем народження. Дай їй Бог здоров'я.
Що сказати?
Получилося?
Е, ну, жінка, е, як е, борець за справедливість, Юлія Тимошенко проявляє дійсно такі прояви героїзму в боротьбі за, за справедливість, бо це ж за слово правди. Як, бо навіть не тільки Юлія Тимошенко і наш Шевченко, де ми стоїмо на площі Незалежності, це саме вияв, вияв боротьби за правду. А слово правда, воно переможе, так чи інакше. Так що я завжди підтримую людей, які борються за правду. І дай Бог кожному з нас на цій боротьбі, стежці боротьби не впасти. Все.
Юлія Володимирівна, у цей нелегкий для нашої країни час ми бажаємо вам крепкого терпіння. Наш народ не здається, ми прості люди. І сьогодні, напевно, всі хочуть, щоб наші діти жили в незалежній вільній країні. Вода камінь точить, і ми будемо теж боротися. Бажаємо вам терпіння, наснаги і витримки. Ми разом з вами. Бажаємо вам скоріше бути разом з нами.
Юля, ми вас помнимо, за вас переживаємо. Тримайтесь. Ви для нас багато зробили. Я думаю, що все буде добре. Час прийде, і ви ще будете на свободі. Всіх, всього вам хорошого.
Юлія Володимирівна, я бажаю вам в день вашого народження, щоб збулися ваші мрії і сни, тільки всі хороші, щоб здоров'я прибуло за ними гроші, щоб радість і любов до вас завітала, ви ніколи ні в чому не горя, ні біди не знали. Бажаю вам многі літа, бажаю вам успіху і все-таки скоріше вийти на свободу і навести в державі порядок. Хай вас Бог благословить, хай охоронить, дасть мудрості і наснаги.
Аня, то може ти ще пару слів?
Заставляю.
Дорога Юлія Володимирівна, з міста Рівного вас з днем народження вітає сім'я Копачів. Ми всі ваші прихильники і агітатори. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги вашій нелегкій праці, щоб ви скоріше вийшли за грат, Божого благословіння і ангела-охоронця вам. Ми з вами.
Вітаю Юлію Володимирівну з днем народження і бажаю якнайшвидше їй вийти на свободу.
Юлія Володимирівна, бажаю вам щастя, здоров'я, Е, любві, сонця і тепла, щастя, здоров'я і успіхів у роботі.
Вітаю з наступаючим днем народження. Дуже хочу я і всім особисто, щоб скоріше була на волі і взяла в руки всю всю організацію проти сьогоднішньої влади. Ще хочу застерегти, що в твоїй команді, вибач, я на ти. Чим на ти, тим ближче людина до людини. Що потрібно чистку робити в партії, умовні лицемірні друзі твоїй партії, які під тебе підводять на кожному кроці, починає з регіону і кінчає Києвом. Дуже хотілося, щоб навели порядок. І зрозуміло ці мої застереження. Все найкращого. З поважанням, Олександр.
Я вас вітаю з днем народження. Бажаю крепкого, крепкого здоров'я, щоб наші і до чого ми стремимося, так само і ви бажаємо всього найкращого. Слава Україні і перемоги нашої!
Юлія Володимирівна, щиро вітаємо вас з днем народження, бажаємо крепкого здоров'я і всього найлучшого. Держіться, ми всі за вас. Боліємо.
Володимирівна, поздоровляю вас з днем народження, щастя, здоров'я. Ми за вас боремося, голосуємо і дай Бог, ви вийдете і будете президентом.
Доброго дня! Вітаємо вас з днем народження, бажаємо міцного здоров'я. Ну, бажаю всього вам найкращого, щоб ви жили здорові і дуже багато щастя.
Всі.
Щоб вас хватило терпіння. Щоб ви швидше в, е, звільнялись.
Вийшли на свободу.
Вийшли на свободу. Терпіння, витримки. І щоб ви були нашим майбутнім президентом. Ми, ми за вас боліваємо і будемо боротися, щоб, щоб ви були найсильніші.
Я з міста Рівного від імені підприємців хочу привітати вас, Юлія, з днем народження наступаючим. Дякую за вашу політичну підтримку. І виходьте поскоріше, будемо якось продвигатися, співпрацювати найкраще. До найкращого, стремитись до найкращого. Бажаю вам міцного здоров'я, кріпіться, тримайтеся, будьте мужніми і всього вам самого найкращого. І ми з вами підтримуємо вас. Скоріше виходьте.
Юлія Володимирівна, я бажаю вам е, саме головне, щоб у вас було багато здоров'я і сил для того, щоб подолати оцей опір в Україні, який чинив Янукович. Дай Бог вам здоров'я. А ми з вами і будемо відстоювати ваші ідеали, які ви е, вважаєте для українців.
Юлія Володимирівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам здоров'я, міцного, щастя, удачі. Скоріше, скоріше прийти в політику і стати президентом, в конце концов.
Від рівенчан вітаю з днем народження, бажаю успіхів, всього найкращого, виздоровлення і щоб не боліло серце.
Юлія Володимирівна, я вас вітаю з днем народження, бажаю вам успіхів і поскорей вийти з того заклятого режиму, щоб ви нами, щоб ми з вами поговорили на свободі. Дякую.
Ну, треба удачі.
Дорога Юлія Володимирівна, вітаємо вас з днем народження. Я в лиці всіх багатодітних мам бажаю вам щастя, здоров'я, терпіння. І думаю, що і бажаю вам чим швидше вийти на волю. Давайте, давайте.